Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами згадаємо добрим словом одного із славних синів землі української – Тараса Шевченка. А чи знаєте ви, чому саме зараз потрібно віддати шану цій видатній людині? Тарас Шевченко – видатний український поет та художник. У березні ми відзначаємо річницю з дня його народження. Шевченко написав багато чудових віршів про Україну, природу рідного краю. І я пропоную вам прослухати віршик Тараса Шевченка, який називається «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих. Малята, як ви вважаєте, в яку пору року відбуваються події? Правильно, весною. Навесні квітнуть різні сади, а також вишневий. І я пропоную вам намалювати вишневий сад, коли квіточки з'являються на деревах. У мене намальована ілюстрація до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Але я вам пропоную намалювати більш простіший варіант і намалювати ось так, підготувати листочок, затонувати його в зелений, намалювати силует дерев. Та для роботи нам потрібна біла фарба і чотири зв'язані вушні палички. Ми будемо з вами малювати вишневий цвіт. Беремо наші палички, вмочуємо білу фарбу і робимо ось такими рухами квіточки.
Ось такий малюнок у мене вийшов. Який малюнок вийде у вас? Чекаю на ваші фото.